Ранок 24 лютого 2022 року назавжди залишиться в нашій пам'яті. Пройшов рік від початку повномасштабного вторгнення. Від того моменту, коли ми почули перші вибухи і зрозуміли, що почалась нищівна війна. Свідомість не хотіла приймати реальність. Шок, паніка та страх блокували думки. Після звернення президента та оголошення воєнного стану всі зрозуміли, що наше життя кардинально зміниться.
24 лютого 2022 року я почув ці новини, ну, зранку, коли проснувся, відкрив телефона. І, ну, звичайно, що був в шоці, хоча багато писали, що це може бути, але до останнього яка була надія на хоч якийсь розум всіх наших клятих сусідів, да, але виявилося, що ніякого розуму там нема. Наші представники поїхали, вони були в Києві, і в них в цей день мало бути продовження наради. Це була перша думка, щоб вони поверталися, то я телефонував зразу їм до Києва, як там, що там відбувається, і казав, що, ну, терміново збиралися і їхали. Вони, як будуть наші працівники відповідальні, кажуть, да ні, ми зараз заїдемо ще на нараду. Я кажу, яка нарада, терміново в машину і давайте додому.
Побачив, що відбуваються страшні речі, повідомив сім'ю, ну, збирався, звичайно, на роботу. Одразу ж в стані переживання, тривоги, вирішив все ж таки швидше прийти на роботу, побачити, які відбуваються дії в нас на підприємстві, зорганізуватися, щоб знати, що в подальшому робити з сім'єю. Прибув на роботу, пережив із своїм колективом цей страшний день. Відповідно, в подальшому все було нібито в якомусь ілюмінаторі.
24 числа я ще знаходилася в декретній відпустці з дітьми. Ну, звісно, коли чоловік повідомив про війну, то всі дуже розпереживалися і не знали, як кажуть, куди бігти і що робити. І саме більше всього було тривожно за дітей. Багато людей повиїжджали, в мене була можливість також виїхати, але все-таки ми залишилися з татом, з чоловіком, були йому і підтримкою, і опорою. Мій чоловік зразу пішов захищати наше місто.
Як їхали в автобусі, всі такі люди були якісь такі в шоці сиділи, не знали, що робити, куди їдемо і що будемо далі робити. Такий був перший день. Старався, ну, триматися в собі все.
Хоча війна вже йде 8 років, але повномасштабної такої я не очікував.
Це для мене було, ну, стресово дуже, тому що в мене і тато якраз таки той, ну, військовий, і його забрали якраз таки на війну. То для мене, ну, було якось не по собі, якщо чесно. Я дивився новини, ці ракетні обстріли. Це жахливо дуже для мене було. І хвилювався дуже за маму, за тата, за родичів своїх. І щоби, знаю, що там з Білорусі йшли на Чорнобиль. І дуже переживав, щоб не зайшли і до нас в місто.
Вараш швидко мобілізувався. Був створений гуманітарний штаб, організовано чергування тероборони. Люди зносили продукти харчування та ліки, фасували це все і розвозили на пости. Рівненська АЕС продовжувала генерувати електроенергію. Персонал сумлінно виконував свої обов'язки. Попри тривогу та страх працювали. Знали, що у важкий для країни час енергетичний фронт має бути надійним та міцним. Всі стали єдиним цілим. Однаково думали, одного прагнули, одного ворога ненавиділи.
Всі були шоковані, але всі були згуртовані, дуже один одного підтримували. Це наша земля, ми тут маємо бути. Наші люди дуже молодці, хочу сказати. Вони дуже підтримували. Вони всі були, видно було, що дуже всі переживають, але настільки один одному давали якусь таку підтримку, тепло, надію.
Рік пройшов, можна сказати. Психологічно важко, порівнюючи, як ми жили до цього і як зараз цей рік пройшов, встаєш і дякуєш Богу, що прокинувся. Прожив день і дякуєш Богу, що ти його прожив.
Про Збройні Сили України не було думок про те, що вони дійсно настільки сильні, настільки потужні і настільки потрібно було в них вкладати в свій час, ну, як і державі, так як і звичайним людям, певних сил для їхнього зміцнення, їхнього стимулювання, можливо, їхньої якоїсь підтримки емоційної. Ну і, відповідно, це все прийшло, ну, на жаль, можливо, пізно, але воно все-таки прийшло, це розуміння.
Як тільки у нас появилося це, що можна було віддати 3% на допомогу армії, я завжди віддаю, нічого навіть не кажу на рахунок цього. Стараюся активно проявляти себе в волонтерській діяльності, там, допомагати чим зможу.
Молишся і просиш Господа, щоб Боженько уберіг їх від ворожої кулі, зігрів в холодних окопах.
Послав їм мудрості, здоров'я, сили, і щоб вони повернулися всі наші захисники додому, в свої сім'ї, в свої родини.
Ми почали один одному допомагати, співчувати, і нас це робить сильнішими.
Люди набагато більше допомагають зараз і віддають свій час, свої якісь сили, ідеї, гроші на допомогу. Хтось організовано, хтось сам. Це, мабуть, головне, що таке ну, зрушення в головах людей. І вже зрозуміло, що своє життя – це дуже важливо, але є наше загальне суспільне життя, Україна, і що головне зараз таке допомога наша в відстоюванні нашої держави.
Всі українці настроєні на перемогу, ми іншого не приймали і не приймемо. Ми багато для цього робимо. Справді, кожна сім'я, кожна людина. Ми все робимо для перемоги, тому обов'язково вона буде за нами.
Українці довели усьому світові, що ми нація героїв, готових до останнього відстоювати свою свободу. У боротьбі за свою землю нас нічого і ніхто не зупинить. Ми переконались у міцності Збройних сил України. Ми відчули свою єдність. Ми повірили у нашу перемогу і ми знаємо, що вона вже близько. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».